Так, генератор на двір? Ні, краще в під'їзд. Чи може на двір? І ще кудись дінеться? Точно, в під'їзд.
Генератор виділяє чадний газ, тому має бути тільки на дворі в шести метрах від дверей і вікон. Дотримуйся правил безпеки. Вони рятують життя.
Уцентріподій розпочинає роботу телеканал С Т В. Сьогодні шістсот восьмий день великого вторгнення Росії до України і далі говоримо про головні новини ранку. Вночі П П О знищила всі шість шахедів, якими Росія атакувала Україну, повідомляє Генштаб. Також цієї ночі росіяни обстріляли селище Борова на Харківщині, пошкоджено два двохповерхових будинка. Чотири людини зазнали поранень, про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Також росіяни обстріляли Білозерську громаду на Херсонщині. Один зі снарядів поцілив по приватному будинку. Постраждало троє членів родини – це чоловік, жінка та дитина. Зе Ес У, у свою чергу, мали частковий успіх південніше Роботиного на Мелітопольському напрямку, йдеться у зведенні Генерального штабу Зе Ес У. І яких втрат зазнала Росія у війні проти України, слухаємо у зведенні військового телебачення.
За добу, що минула, Збройні сили України знищили двадцять чотири артсистеми, дванадцять танків та три ер ес зе ве ворога. Також наші воїни ліквідували вісімсот десять російських окупантів. А станом на двадцять четверте жовтня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали близько двісті дев'яносто п'ять тисяч п'ятсот десять російських окупантів уже ліквідовано. Танків мінус п'ять тисяч сто п'ять одиниць. Бойових броньованих машин було знищено дев'ять тисяч шістсот шістдесят дев'ять, артилерійських систем сім тисяч вісімдесят один, ер ес зе ве вісімсот двадцять вісім, засоби П П О п'ятсот п'ятдесят два, літаків триста двадцять, гелікоптерів триста двадцять чотири, автомобільної техніки та автоцистерн дев'ять тисяч чотириста сорок сім. Немає у росіян і двадцяти одиниць кораблів та катерів та одного підводного човна. Б П Л А оперативно-тактичного рівня п'ять тисяч триста шістдесят три, крилаті ракети тисяча п'ятсот тридцять сім, спеціальна техніка тисяча шість. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Зе Ес У, наближаємо перемогу разом. Слава Україні!
І черговий евакуаційний потяг із переселенцями вчора, двадцять третього жовтня, прибув до Бердичева. Цього разу у Житомирську область приїхали сімнадцять жителів Донеччини, із яких п'ятеро дітей та одна людина із інвалідністю.
Про це повідомляє Суспільне із посиланням на пресофіцерку Головного управління Де Ес Ен Ес в області Оксани Ковальчук. За її словами, евакуйованих з Донбасу людей біля потягу зустріли рятувальники, поліцейські, психологи, волонтери благодійних організацій, а також працівники Укрпошти, представники місцевих органів влади. Вони допомогли переселенцям перенести речі до зали очікування, де влаштували їм зону відпочинку. Людей нагодували, психологічно підтримали та надали юридичну консультацію, а також допомогли їм вирішити, вирушити до місць тимчасового проживання, сказала Оксана Ковальчук. дванадцять переселенців, які прибули цього разу на Житомирщину, житимуть у Тетерівській громаді на базі одного з освітніх закладів. П'ять людей виявили бажання поселитися самостійно у Житомирі та у Бердичівському районі. Загалом, за інформацією Головного управління Де Ес Ен Ес в області, за період з дев'ятнадцятого квітня на Житомирщину приїхало п'ятсот п'ятдесят п'ять переселенців із Донбасу, серед яких сто шістдесят три дитини. Командувач оперативного командування «Північ» генерал-майор Дмитро Красильников вчора зустрівся із керівництвом Житомирської обласної військової адміністрації для обговорення підсилення Пе Пе О в області. Про це у своєму телеграм-каналі написав голова адміністрації Віталій Бунечко. І далі цитата. Провели нараду з керівним складом обласної військової адміністрації та військовими підрозділами області щодо оперативного та ефективного використання понад ста мільйонів гривень, які минулого тижня виділили громади області для закупівлі обладнання, що дозволить посилити протиповітряну оборону області, написав Віталій Бунечко. Ми нагадаємо, що шістнадцятого жовтня під час зустрічі керівництва найбільш спроможних громад області було вирішено, що громади додатково виділять сто вісім мільйонів гривень на підтримку Сил оборони України та посилення захисту області. А дев'ятнадцятого жовтня у Житомирі коштом місцевого бюджету закупили для військових вісім пікапів, кожен з них оснащений обладнанням на суму понад чотириста тисяч гривень для виявлення і знищення ворожих безпілотників. В це обладнання входять тепловізори, планшети, прожектори, лазерні указки та три розвідувальні дрони для вильотів як вдень, так і вночі. У Звягелі ж вчора місцеві мешканці провели акцію з вимогою витрачати гроші на Зе Ес У. Зібрання відбулося біля будинку рад. До зібрання вийшов звягельський міський голова Микола Боровець. І, звертаючись до нього, учасники акції вимагали завершити проєкти, які зараз тривають в громаді, і не розпочинати нові. Натомість всі кошти спрямовувати на Зе Ес У. Микола Боровець, виступаючи перед зібранням, сказав, що місцева влада направляла гроші на військові частини відповідно до їхніх запитів. Наразі влада шукає шляхи, як проводити закупівлі для військових, адже дані функції не входять до повноважень місцевих рад. Як написала прес-служба Звягельської міської ради, станом на перше жовтня двадцять третього року на видатки, пов'язані з військовою агресією, бюджетом міста громади передбачено п'ятсот двадцять сім мільйонів гривень. І на черговій сесії міської ради, яка має відбутися двадцять шостого жовтня, будуть пропонувати виділити тридцять мільйонів гривень на підтримку Зе Ес У та територіальної оборони, йдеться у дописі. Під час акції її учасники підписали звернення до різних рівнів влади із вимогою спрямувати всі гроші на Зе Ес У. Документ планують передати керівнику Житомирської О В А Віталію Бунечку і направити до Верховної Ради України. А у Житомирі передали військовим оргтехніку майже на півтора мільйона гривень. Про це повідомляє прес-служба міської ради. Далі цитата. Розглянувши звернення командування одного з бойових військових підрозділів, виконавчий комітет Житомирської міської ради закупив і передав комплекти оргтехніки та моніторів вартістю в один мільйон чотириста тринадцять тисяч гривень. Військові отримали багатофункціональні пристрої, це комплекти тепловізорів, ноутбуки та шредери. Актуальні цифрові картки поточної ситуації на фронті надають нам чітке уявлення про тактичну і оперативну ситуацію у полі бою. Тепер їх можна буде переглядати на широкоформатних моніторах. Впевнений, тепер будемо ще ефективніше вражати противника, говорить військовий, якому і передали оргтехніку. Військові зазначають, що оператори зазначають, зазвичай працюють з великим обсягом абсолютно різних даних, це і фото, і відеозаписи, супутникові знімки з Бе Пе Ел А, тому такі ноутбуки вкрай необхідні, аби була можливість розглядати і аналізувати інформацію. До Житомира долетіла американська підтримка від дітей. Так, у прозорому офісі відкрилася виставка дитячих малюнків під назвою «Пліч-опліч з Україною».
Голуб миру, соняшники, колоски, тризуб, синьо-жовті серця. У Житомирі презентували виставку малюнків маленьких американців «Пліч-опліч з Україною». Загалом діти створили близько ста малюнків, частина нині знаходиться у прозорому офісі. Привезла виставку в Житомир волонтерка Ірина Ярмоленко, а організувала Анастасія Сейферс, яка родом з Ірпеня.
Ми також малювали малюнки спільно, і ми передали наші українські малюнки. Настя поїхала в Америку і виставила, як я вже сказала, в Вашингтоні, в аеропорту, в інших містах Вірджинії. І як відгук ми отримали американські малюнки від американських дітей. Ця виставка побувала вже у Верховній Раді, побувала в Ірпені, в десяти містах Італії. Сьогодні вона в Житомирі, два тижні вона пробуде в Житомирі, далі вона поїде в Одесу, у Львів. І в кінці року або на початку наступного року ми передаємо цю виставку до лінії оборони Збройних сил України.
У своїх роботах американські діти залишали послання для усіх українців. Будьте сильними, ми разом з вами, ви зможете, мир для України. Волонтерка Ірина Єрмоленко переконана, що створюючи такі виставки, ми не лише лікуємо душі мистецтвом, а й робимо кроки до співпраці.
Світ з нами, і ми маємо поширювати нашу культуру, маємо реагувати на відгук інших культур і мати це милосердя, і воно має бути двостороннім. І один із головних посилів, який я намагаюся донести, що видається, що сьогодні ми відкрили просто виставку і привезли просто п'ятдесят чи сто малюнків до Житомира. Ні. А, мистецтво змінює, мистецтво а, створює контакти, створює обмін. І як пані Вікторія зазначила вже, що її, що роботи переселенців з переселенців змусили і зробили так, що фонди відгукнулися на кільканадцять мільйонів допомоги в Житомирі для переселенців і інших соціально незахищених категорій, саме завдяки аплікаційному будиночку, створеному хлопчиком. Тому е, сьогодні це виставка, але в подальшому ми не знаємо, це може бути меморандум про партнерство чи меморандум про побратимство, бо, як показує досвід, міста для міст – це найоптимальніший підхід е, до прохання допомоги.
Такі малюнки маленьких американців є свідченням того, що ми не самі і світ разом з нами бореться за нашу перемогу, переконана Вікторія Краснопір.
Приймати виставку малюнків американських дітей – це певна велика честь, тому що це говорить про те, що країни поруч, країни допомагають, країни розуміють і країни хочуть бачити одна одну в мирі і в співдружності. Мені особисто було дуже цікаво, які ж ці малюнки американських дітей. І коли Ірина сказала, що вони вже приїхали, ми можемо взяти їх, почати розміщувати, то ми з працівниками дійсно, знаєте, такі знаки питання у нас були, які ж ці малюнки. І коли ми відкрили і побачили от соняхи, наші синьо-жовті прапори, от поле красиве, яке колоситься пшеницею, такий український лан справжній, синє небо. Коли ми побачили, знаєте, ось ці руки простягнуті до нашого серця в синьо-жовтих кольорах, ми зрозуміли, що вони думають так само, як і ми. А відомо, що нікого більш щирого, більш справжнього і більш відвертого, ніж діти, на світі не існує. Тому ми вирішили, що якщо діти так малюють, значить, напевно, Америка так думає. А раз Америка так думає, значить, ми точно не єдині і ми точно е, рухаємося до перемоги.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центрі подій С Т В.
І в Україні продовжує діяти урядова програма підтримки розвитку малого підприємництва. Зокрема, у Житомирській області завдяки державному гранту власну справу вже розпочали більше шістнадцяти підприємців. Іван Касивак розповість далі, як же розпочати свій бізнес правильно.
Відкриття приватних шкіл, салонів краси чи фітнес-студій, пекарень і кондитерських, кав'ярень і продуктових магазинів, медичних центрів і стоматологічних кабінетів. Все це можливо завдяки грантовій програмі уряду. В Україні для підтримки бізнесу в період воєнного стану вже більше року реалізується урядовий проєкт «Є робота», в рамках якого діє кілька доступних програм кредитування. Це, зокрема, програма «Власна справа», за якою подавачі заяв можуть отримати до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на створення або розвиток бізнесу. Про те, хто і за яких умов може отримати кошти, розповіла нам фахівчиня обласного центру зайнятості Наталія Опанасюк.
Дійсно, цей грант можуть отримати громадяни України віком від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років. І це можуть бути і діючі фізичні особи-підприємці, окрім того, і фізичні особи, і окрім того, заявка може бути подана від юридичних осіб. Тобто в нас є такі заявки від товариства і від, також від фермерських господарств. Ну і умови, звичайно, такі, що має обов'язково бути створені робочі місця, і відповідно до суми мікрогранту, наприклад, на, якщо, щоб отримати мікрогрант на суму сто п'ятдесят тисяч гривень, необхідно створити мінімум одне робоче місце і суму на мікрогрант на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень потрібно створити як мінімум два робочих місця.
З початку дії програми, тобто з липня дві тисячі двадцять другого року, жителями Житомирщини подано тисяча двісті п'ятдесят дев'ять заяв, з яких триста вісімдесят шість на сьогодні вже мають позитивні рішення Державного центру зайнятості. Як подати заяву та які можуть бути причини відмови далі?
Заява подається через Дію, і е, насамперед заяви і бізнес-плани потрапляють на розгляд Ощадбанку, виставляється оцінка, яка може бути до двохсот балів, і потім уже заяви потрапляють до Житомирського, ну, до, загалом до регіональних центрів зайнятості. Перед тим, як проводити онлайн-співбесіду, саме попередньо збирається комісія і розглядає справи і, ну, заяви і бізнес-план. Є також ряд причин. Це насамперед, я вже сказала, що Ощадбанк оцінює заяви, і якщо ця оцінка дев'яносто вісім і нижче балів, в такому випадку Державний центр зайнятості приймає рішення про відмову. І також на нашому рівні ми розглядаємо бізнес-плани, заяви. І також може бути причина відмови – це і сумнівні, непрозорі очікувані результати бізнес-плану. Також загальна оцінка сумарно, якщо менше ста тридцяти балів, невідповідність поданих документів законодавству України.
Також нез'явлення на співбесід.
Загальна сума мікрогрантів, наданих державою підприємцям Житомирської області, сягає майже дев'яносто два мільйони гривень. Середня сума одного гранту – близько двохсот сорока тисяч гривень. Але найголовніше, що підприємці задекларували створення більше восьмисот нових робочих місць. Майже сімдесят відсотків серед подавачів – це підприємці, які розвивають бізнес, близько чверті – новачки у підприємництві і лише десять відсотків – це юридичні особи. У гендерному співвідношенні більш активні жінки, їх серед отримувачів грантів понад п'ятдесят п'ять відсотків. Заява подається через портал «Дія». Кінцевий строк подання заяв цьогоріч – дев'ятнадцяте листопада. За більш детальною інформацією можна звернутися до фахівців Житомирського обласного центру зайнятості.
У Житомирі затвердили нові умови перевезення пільговиків у комунальному електротранспорті та міських автобусах. Деталі розповість Каріна Цимбалюк у своєму матеріалі.
Часові обмеження на пільговий проїзд у громадському транспорті Житомира скасовані. Відповідне рішення прийняли члени виконавчого комітету двадцять третього жовтня. Окрім того, було розширено перелік категорій, які мають право на безоплатний проїзд.
На час дії воєнного стану в міському пасажирському транспорті Житомирської міської територіальної громади надати право пільгового проїзду учасникам бойових дій, військовослужбовцям, працівникам правоохоронних органів та цивільного захисту при виконанні службових обов'язків при пред'явленні посвідчення встановленого зразка. Друге. Пропонується право пільгового проїзду в міському електротранспорті на території Житомирської територіальної громади надати право пільгового проїзду при умові валідації картки житомирянина через автоматичну систему обліку оплати проїздів. Мається на увазі, <laughs> згідно рішення запровадження картки житомирянина, всі пільгові категорії, у нас там прописані в тому рішенні, будуть мати право пільгового проїзду при валідації даної картки. Третє. На час дії воєнного стану на міських автобусних маршрутах надається право пільгового проїзду особам з інвалідністю внаслідок війни та прирівняних до них осіб, членам сім'ї загиблих військовослужбовців, особам з інвалідністю першої, другої групи, дітям з багатодітних сімей, дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, дітям з інвалідністю та особам, що їх супроводження, супроводжують при пред'явленні посвідчення встановленого зразка.
Заступник міського голови Олександр Шевчук, коментуючи рішення виконкому, наголосив, що в електротранспорті не буде жодних часових обмежень та обмежень для категорій пільговиків. Водночас члени виконавчого комітету звернулися з проханням до пільговиків за можливості не користуватися комунальним транспортом у години пікових навантажень. Збільшити кількість рухомого складу ми наразі не можемо, бо відчуваємо кадровий голод серед водіїв. Тому просимо поставитися з порозумінням та планувати поїзд у позапікові години, зазначив Олександр Шевчук.
І на кінець про шахраїв. У Житомирі сорокарічна жінка переказала шахраям сто шістдесят тисяч гривень, повіривши у швидкий заробіток на перегляді фільмів та інвестування у кіно. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Нацполіції в області. Далі цитата. сорокарічна жінка у телеграм-каналі із п'ятнадцятитисячною аудиторією знайшла оголошення про онлайн-підробіток за перегляд фільмів та інвестування у кінематограф. Їй обіцяли надприбутки. За перше вкладення у двісті гривень жінка отримала п'ятдесят відсотків прибутку. Тоді вже без вагань вона вирішила переказати ще дві тисячі гривень. І того ж дня на її картку було зараховано двадцять гривень. Так, протягом двох днів інвесторка надіслала сто шістдесят тисяч гривень для підтримки кіноіндустрії на банківські картки, які були зазначені в оголошеннях. Не дочекавшись зворотнього зв'язку та бажаних прибутків, звернулася до поліції, повідомляють правоохоронці. Відтак слідчі розпочали досудове розслідування за частиною четвертою статті сто дев'яносто, це шахрайство Кримінального кодексу України. За вчинення подібних правопорушень, зокрема в умовах воєнного стану, передбачено покарання у вигляді позбавлення волі строком на від трьох до восьми років. І поліцейські зазначають, навіть багатотисячна аудиторія телеграм-каналів не свідчить про відсутність шахрайських схем, тому закликають громадян реаль-, реально оцінювати ризики перед тим, як інвестувати свої кошти в будь-який вклад. І це всі новини на сьогодні. Бережіть себе і тих, хто поряд з вами. І, звичайно, не забувайте про наших воїнів, бо саме вони тримають над нами українське небо. Тихого нам завершення дня, а ми з вами побачимося. Слава Україні! Героям слава! У середу двадцять п'ятого жовтня максимальна температура в день плюс тринадцять, вночі плюс десять градусів, вологість повітря дев'яносто шість відсотків, вітер північний один і шість метрів за секунду. У Житомирі сонце в цей день буде з'являтися рідко за хмар і протягом усього дня очікується сильний дощ, який ввечері послабшає.
Ясно. Світло все. Який я молодець, що свічок накупив. А де ще одна? Ага, на книжках.
Свічка має стояти на стійкій поверхні і чим далі від горючих матеріалів. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.